Чого чекати найближчим часом від такої погоди та коли очікувати на потепління, ми поговоримо із синоптикинею Наталією Птухою. Пані Наталія, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Одразу хочеться розуміти, чи типова ця погода по всій Україні на кінець березня?
Ну, ми знаємо вже такі приклади, ми пам'ятаємо наш відомий дві тисячі тринадцятий рік, саме тоді, наприкінці березня, були такі погодні умови з доволі інтенсивними снігопадами навіть. Зараз вже трошки пізніші дати, тоді це було двадцять третього березня, наразі маємо двадцять восьме, але все одно бачимо, що і пориви вітру маємо, і так само подекуди навіть утворюється сніговий покрив. Сьогодні на ранок у більшості західних областей. Він не надто, скажімо так, тривалий буде, адже все ж таки в денні години плюсові значення температури будуть переважати, але все одно невеликий сніговий покрив може утворитися, і по західних областях він вже на ранок сьогодні утворився. І так само ця негода, цей циклон просувається далі у північно-східному напрямку, відповідно, очікуємо погіршення погодних умов. Ми вже відчуваємо вплив, саме, наприклад, для Київщини зараз у вигляді дощу, але ближче до вечора для цього регіону, там північного, частково центральних областей, буде також опади переходити у більш таку змішану фазу, тобто дощ перейде в мокрий сніг і може бути також утворення снігового покриву і посилення вітру, тому закликаємо наших глядачів бути уважними, обережними сьогодні. Особливо увагу треба звернути тим водіям, які вже змінили резину на літню, і, відповідно, в нас ввечері може, ну, зараз по західних областях вже подекуди є ожеледиця, відповідно, по північних і центральних ближче до вечора може утворитися, коли опади перейдуть у цю змішану фазу. Тому будьте дуже уважні, обережні. Все ж таки березень, кінець березня в нас таким присмаком зими, він вкотре показує нам свій мінливий характер.
Ой, пані Наталія, я вам щиро дякую за таке наголошення, особливо для водіїв. Дуже доречне наголошення, бо багато вже хто дійсно міг встигнути змінити резину на колесах. А в якому регіоні найвідчутніший перепад температури і, можливо, найбільше посилення вітру чи опадів? Який регіон найбільше попадає під це?
Ну, зараз перші зустріли таку зміну погоди, звичайно, це західні області, адже циклон переміщується із південного заходу на територію України. І надалі це буде е, північні області, переважно це Житомирська, Київська області, також Вінницька, Черкаська. Е, Ці області також відчують вплив циклону. Саме в тому проявленні, що опади перейдуть в цю змішану фазу, може бути оцей мокрий сніг. І щодо зниження температури також варто на це звернути увагу, тому що дійсно після проходження цього циклону у нас зміна повітряних потоків відбувається на північно-західній, до нас буде надходити Більш прохолодна повітряна маса, і в нічні години, ось на середу, у більшості областей західних, так само це Житомирська, Київська, Вінницька, Черкаська, вночі будемо мати один-шість градусів морозу. Тобто майте це на увазі. Решта території від чотирьох тепла до двох морозу. Знов ж таки, зниження температури у порівнянні з попереднім тижнем дуже відчутне, і тенденція до того, що морозні ночі будуть зберігатися у більшості областей, ну, окрім там південних, скажімо так, південно-східних, все ж таки буде тенденція до того, що вночі буде невеликий мороз. Ось на середу ніч і також ніч на четвер. Тобто це теж про це варто пам'ятати.
Чи можете конкретніше сказати про тривалість цього циклону? Скільки це в часі займе? Тиждень, декілька днів?
Ні, звичайно, тиждень це дуже рідко циклони бувають. Ну, звичайно, бувають, але цей наразі проходить, і він вже завтра буде відходити за територію України у північно-східному напрямку. І, наприклад, навіть вже завтра поступово опади припинятимуться. Якщо вони ще десь і будуть, то це західні, частково там Київська, знову ж таки, Житомирська, Вінницька, Черкаська області. Невеликий мокрий сніг може бути, частково у східних областях також невеликий мокрий сніг може бути, але він вже, його інтенсивність буде значно меншою, вже буде подекуди навіть можуть окремі сонячні прояснення бути, а ось четвер взагалі вже у більшості областей переважатиме погода без опадів. Тобто ось ця мінлива весняна погода якраз таки є характеристикою березня.
Дякуємо вам за інформацію. Пані Наталія, Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами на зв'язку.